Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді маленький компактний водонагрівач P U шість. Розпаковка. В комплект входить зворотній клапан, кріпежі, анкера, інструкція і сам водонагрівач. Маленький дістанемо. Дуже гарно упаковано, дуже компактний. Підійде на кухню, під мийку, достатньо для миття посуду. Дуже гарний. Внутрішній бак замальований з металевої сталі, вкритий емаллю. Стоїть також тен мокрий, який на півтора кіловата нагріває. Такий чудовий водонагрівач. Дякую.